Доброго дня, Мозаїка життя вас вітає. На цей раз буде книга, яка «Розкрилля». Це так само в дві тисячі п'ятнадцятому році, ні, в дві тисячі тринадцятому році була випущена. І я, як в попередніх своїх відеороликах, хочу просто зачитувати деякі теми, порушувати деякі теми, деякі розділи, які мені припали до душі і, можливо, які, я надіюся, і вам, мої любі підписники і не підписники, припадуть до душі. Ось тут є різні розділи. Ну, як завжди, в мене духовна тематика, е- інтимна лірика, пейзажна лірика. Прости мій світе за мою безсилість. От підійшла мені така, такий вірш. Земля палахкотить десь у пожежі. Скажи, мій світе, розкажи на милість, кому ж ота земля тепер належить? Обвали, землетруси, різні лиха, чи, може, ми від Бога відступились? Але ж весна співає тихо-тихо, і сонце до обличчя пригубилось. Як вберегти планету, я не знаю. Під сонячним промінням стало важче. Пишу я просто вірші і співаю, і прошу світу, люди, станьте краще. Ще щось прочитаю. Муза, дивіться, муза, сторінка одинадцята. Що ж тут таке, я вже навіть позабувала, що ж я таке писала. Шукати, плекати невтомно, втопитися в магії слова, іначе в матусі удома смоктати за пазухи нове. Я, забувши й відкинувши зло, зрину світлом у тьму, у негоду. Чи ж вороже чуже жало отримаю нагороду? Якщо люди стануть добріші і посіють радість у морок, то моїх недосписаних віршів не спіткає зітління у порох. Горіти. Запалившись, не згоріти, а горіти, досягти вершин любові і краси, щось робити, щось зробити, щось хотіти, цілуватися в трояндовій росі, по собі щось для світанків залишити і зорею до сердець людей дійти. Як я хочу ще пожити в цьому світі, світло сіяти в замріяні світи.
Ну, ще один прочитаю такий, пригадаю його заодно. Попросіть мене що-небудь інше. Зледеніло розчавити кригу, підсушити весняну відлигу, чи щось інше, щось інше, щось інше. Попросіть мене день малювати в золоті і небесні кольори, розігнати у витяжку море, попросіть мене це змалювати. Попросіть залишити багатство, попросіть, як заплакані очі і голубка в саду загуркоче, тихо зринути в зоряне птаство. Попросіть, я вас прошу, щось інше. Не просіть лише закинути вірші. Що ж тут ще з цієї книжечки? Ну, зроблю завершення. Будьте щасливі. От таке в мене завершення від автора. Мої любі, дорогі, закохані в щебет пташиних зграй, михтіння весняних, весняного сонця та шерхіт трояндових кущів. Ви, хто захоплено вдихає аромати перших паростей весни, ви, хто чарується бростями добра, ви, хто любить, страждає, бореться і поборює. Ви, діти Бога, який поблагословив до світу ці рядки. Ви, хто любить мене і бере до рук цю книжечку, бо я так стреміла стати для вас натхненням, подивом, весняним вітром, квітами і піснею. Тож дозвольте подякувати Богові і матінці за те, що дали мені цей лет, щоб мати шанс бути закоханою і коханою. Я щаслива, то будьте щасливі і ви, мої читачі, мої цінителі і не. Коли душа в ореолі уяви, тоді думаю, ось я і народилася у мрії, у пісні, у землі. Я була насіннячком цієї землі, яку обожнюю. Променади зіркових ідилій, серенади технічних зітхань, мільярди шаленств в кожній гнилі, незігнилих людських пожадань, дріб'язкові витрати і гроші, дріб'язкові шаленства хітів, а за ширмою дні нехороші, ті, яким присягнути хотів. Тут вага врівноважує зерна, ті, що сходять, і ті, що зійдуть. А проросла пшениця на жорнах перемелиться, вкаже нам путь. Ну, трошки я вже трошки багато вам ознайомила. Вже не раз я знайомила з книжкою «Дзвони мені сказали». Вона видала, видалася у видавництві «Плай» у дві тисячі дванадцятому році і так само Ось мені відкрилось на такому місці, що я хочу сама прочитати, і тому що е, згадати ці вірші, тому що е, це така пейзажна мініатюра, навіть трошки більше, ніж мініатюра, малювала хмари. Це написано, напевно, у формі верлібру, і це справді було спонукало таке е, бажання написати цей вірш саме, напевно, лежачи на е, травичці і бач, бачачи ці хмари, які нам щось можуть нагадати. Написати кілька віршів і подивитися на хмари. Чи подивитися на хмари і написати кілька віршів. Вони летять з небосхилу, давляться, дивляться, стають ведмедиками, кицями, пелехатими панями і парасольками, бо ж треба розсипатись. Розсипляться колись, замочать у джинсах мобільні телефони, залишиться тільки зв'язок з цими ватяними ведмедиками. А ще вони квітами манять, всякими лагодами, злагодами, пестощами, любощами, добром і спокоєм. Вода під цими ватяними пушинками така тиха-тиха, зрідка рибка хлюпне, загелгочуть гуси, проширяє чайченя, а озеро все стоїть і віддзеркалює ці пушинки. Ними можна промокнути ранку серця. Стій і дихай, дуй, дмухай, вони розійдуться, як того захоче помаранч, і своїм соком впоють в тебе душу небес. А далі, поза оцими озерами ліс, де часом грибів густо, чебрецю можна визбирати на чисто, і в заповіднику вуж прогайне намисто. Ось так йдемо, лижемо мед літа, а чиясь рука дивиться в мої очі. Не дивись, сонечко, ти й так вже зазирнуло у душу гостя. Моторошно, щемно, лячно, а життя таке гречне. Не треба поцілунку, не треба моє ціле життя поцілунок. Пензель мене не слухав. Слухала. Мазки акварелі ставали чомусь кольоровими цівками, де-не-де просякав чорний колір, і я зрозуміла, що життя таке непередбачуване. Долю малював великий Бог і її не стер, не стерти. Дякую за увагу. Пишіть відгуки, вподобайки ставте і підписуйтесь на мій канал, хто хоче слухати мої наступні поезії, які я ще маю видати, і які я вже видала, і які я виношую в своєму серці. Гарного всім дня, гарного дня і миру. Обіймаю, цілую. Ваша Галина.